Вітаю з всесвітнім днем рок н ролу Бажаю веселого ритму для серця, активного темпу для життя і неймовірного драйву для тебе в цьому світі. Нехай кожен день буде таким же запальним, невтомним і чудесним, як вічний танець рок-н-ролл. Buttercup, is getting late. Hurry oh yeah. up, Buttercup, don't make me wait. I've been waiting all night just to hold you and to kiss you. When I get you in my arms, you'll stick like. Me. Buttercup, it's getting late. Hurry up, Buttercup, don't make me wait. Got a little gold ring that'll fit right on your face. If you take too long, Getting late. Hurry up and butter. Гер, борека, есте. don't make me wait. Рок-н-рол завжди живий і буде жити в майбутньому З всесвітнім днем рок н ролу Нехай цей день принесе найкращу в світі музику і змусить серця і душі тремтіти від захвату і радості зі святом всіх нас, шанувальників, молодих, старих і вічно юних душею.